Вітаю вас, прекрасні жінки! Мене звати Яна Дахно, духовний наставник, засновниця наймасштабніших ретритів для українок «Ера жінки» і перших в країні парних ретритів «Сила двох». І в просторі цього каналу я показую вам, як інтуїція, внутрішня гармонія та робота над собою допомагають знайти баланс для жінок з абсолютно різних сфер. Наша тема – як медитація впливає на довголіття. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цінної і цікавої інформації для вас. Чи знали ви, що усього десять хвилин медитації на день значно впливають на зміни у житті? Це не тільки знижує рівень стресу, а й може повністю перепрограмувати структуру вашого мозку, що допоможе приймати рішення і проживати це життя набагато гармонійніше. Наш світ сповнений стресів, сповнений напруги, і медитація може стати тим цінним подарунком, який все це покращить. Науковці довели, що регулярні практики медитації здатні подовжити тривалість життя. Як саме? Давайте розбиратися. В першу чергу хочу сказати, що медитація – це не якась духовність, це науково доведена складова. Медитація бере свій початок із древніх східних практик. Її витоки можна знайти в Індії понад п'яти тисяч років тому. А в індуїзмі і в буддизмі медитацію використовували для духовного просвітлення. В двадцятих роках медитація із духовного світу перейшла в наукові лабораторії. І тепер науково доведено, що медитація дуже сильно впливає на повсякденне життя і прояви у ньому. Саме тому медитацію зараз практикують не тільки монахи, а й бізнесмени, спортсмени, бізнес-леді, мами і всі люди, які прагнуть до здорового і гармонійного життя. Сучасні науковці використовують такі методи, як ем ер те чи е ге ге для того, щоб дослідити, як медитація впливає на нас. Вони вимірюють щільність сірої речовини, також вони вимірюють рівень гормону стресу кортизолу, а ще того гену, який відповідає за довголіття. Ось кілька прикладів. Гарвардський університет. Після восьмитижневої практики медитації у людей спостерігалося збільшення сірої речовини, а також зниження гормону стресу, що відповідає за пам'ять та емоційне врегулювання. Університет Каліфорнії. Люди, які регулярно медитують, мають довші теломери, структури Д Н К, які відповідають за довголіття. Дослідження серця. Медитація знижує ризик серцево-судинних захворювань та гіпертонії через зниження стресу. Коли ви медитуєте, ваш мозок переходить у стан альфа-хвиль. Це зосереджений і спокійний стан. Під час медитації Активується парасимпатична нервова система, а симпатична нервова система, яка відповідає за рефлекс «бий або біжи», трішки сповільнюється. І це дає змогу знизити стрес і максимально розслабитися. Регулярний стрес руйнує наш організм, буквально від органів і систем до найменших клітиночок. А медитація якраз таки сприяє зниженню стресу, знімає запалення, оптимізує сон, а також сприяє довголіттю. З чого почати медитацію? Знайдіть усамітнене місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте з рівною спиною, налаштуйтеся на себе, заплющте очі, виконайте кілька глибоких вдихів і видихів. З кожним вдихом відчувайте, як енергія наповнює ваше тіло, а з кожним видихом візуалізуйте, як ви відпускаєте всю напругу і стрес. З кожним видихом відпускайте усі думки і переживання. Навіть кілька хвилин такої практики в день допоможе вам оптимізувати стан, заспокоїти ваші емоції, гармонізувати сон і все ж таки призупинити процес старіння. Якщо вам важко почати медитувати самостійно, то знайдіть для себе фахівця, того наставника, який проведе вас у цей гармонійний процес. Медитацій існує більше ста восьми видів, від статичних на розслаблення до динамічних на активацію енергії. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви медитувати? Який саме вид медитації? Пишіть це у коментарях. Будемо разом на цю тему говорити. Медитація – це не лише спосіб заспокоїтися, це дуже потужний інструмент для того, щоб гармонізувати своє здоров'я і прийти до довголіття. Медитація перепрограмовує мозок на нові якісні структури, гармонізує рівень кортизолу, гормону стресу, і навіть може впливати на наші гени. Спробуйте і самі в цьому переконаєтесь, адже починати завжди важливо з першого кроку. Ви можете почати прямо зараз. Виділіть усього десять хвилин для себе і підіть в медитацію. Адже довголіття починається з маленьких простих кроків. Спробуйте і самі в цьому переконаєтесь. Якщо вас цікавить ця інформація і ви хочете зануритися в неї глибше, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я буду для вас її розкривати. До зустрічі у наступних етерах.